Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 308 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розкладіть натуральні числа на прості множники, використавши в запису степінь. Добре, розкладати на прості множники ми вміємо, так, і ще з 6 класу. Так, прості множники – це множники, які мають два дільники або само на себе, або на одиницю. Тому поїхали на 2, так? Це буде 8 на 2 поділити це буде 4, на 2 поділити це буде 2 і на 2 це буде 1. Тобто 16 ми можемо записати як 2, раз, 2, 3, 4 в четвертому степені. Все. Так, друге у нас 27. Так, число у нас непарне, так, відразу бачимо. Тому найкращий простий множник це у нас 3. Це буде 9 на 3, це буде 3, 3 і 1. Тобто 27, це у нас 3 у кубі. Їх 3. Раз, два, три. Є. Третє. 50. Так, ознаки подільності завжди згадуємо. Якщо у нас число закінчиться на 0 або на 5, да, у нас ділиться на 5. Ну, давайте на 5. Це буде 10, так? Можемо на 5, це буде 2, на 2 і 1. Тобто 50, це буде 5 у квадраті, так? 5 на дві штучки їх, так? Помножити на 2. Є. Четверта. Так, поки ми на екваторі, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Так, 1000. Ох, тут не маленьке число, так? Так, поїхали парно. На 2. Це у нас 500. На 2. Це у нас 250. На 2 це у нас буде 125, а тут уже не вийде на 2, так, непарне число, тому на 5. Це буде 25, і знову на 5, це буде 5, ну тут уже проще, да? На 5 і 1. Так, продовжу трошки. Так, тобто наша 1000 я запишу ось тут. Це у нас 2 в якому степені? Раз, 2, 3, їх 3, 2 у кубі. Куб такий вийшов, наче 8. Так. Зараз 2 у кубі, так, і помножити на 5, також у кубі. Раз, 2, 3. Так, це четверте, переходимо до п'ятого. Так.
П'ята, це у нас 99. Так, ну бачимо, що ми можемо відразу на 11, так? Ну, це просте число. 11 це буде 9 на 3. Це буде 3, 3 і 1. Все є. Тобто 99 це у нас 11 помножити на 3 у другому степені, бо їх дві. Ми завжди рахуємо кількість. І шосте. 656. Парне число. Так, тому починаємо з двієчки. Це у нас буде 328, так? Знову парне число ділимо на 2. Це буде 164. Знову у нас на 2. Це буде 82. І знову у нас на 2. О, це вже буде 41. Не поділиться. А наскільки поділиться? А не наскільки. Це у нас просте число, так? Тільки саме на себе на 41 і 1. Тобто у нас 656 буде дорівнювати 2. Рахуємо, скільки їх. Раз, 2, 3, 4. В четвертому степені помножити на 41. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!